Друзі, ви тільки погляньте, який соковитий відділ посуду в Sinsay. Хочу вам показати такі гілочки з лимончиком. Дуже реалістичні. Скільки вони коштують? 149 гривень. Нормальна така ціна за гілочку. Так, ось такі тарілочки, я не знаю, сервірування чи що. Теж дуже такі соковиті. А це короб, написано для зберігання. Цікаво виглядає. І ціна в нас 169. А тут у нас ціна 340 гривень. Таке. Так, ось така цікава тарілочка. Що тут нас пишуть? Може, так тяжко розібрати. Стойка. А, це для тортиків. 340 гривень така штучка. Так. 390. Набір таких ємностей. Цікавий. Свічка. Ага, це свічки, як банка з медом.